У водоймі тоне чоловік. Рятувальник кидається на допомогу. Відпочивальникам на пляжі демонструє, як правильно витягувати з води потерпілого.
Наша задача – тримати голову людини над водою. Завжди намагаємось до людини підходити або з боку спини, або таким чином, щоб вона не могла за нас ухопитися. Вона, знаходячись в стані паніки, вона почне за вас хапатись, і дуже велика, дуже велика ймовірність того, що вона потоне вас, ну, притопить вас з собою разом.
Тільки-но дісталися берега, потопельнику необхідно провести серцево-легеневу реанімацію.
Ми починаємо з п'яти живильних вдувань.
Далі непрямий масаж серця зі швидкістю сто двадцять натискань на хвилину.
У нас буде цикл такий: тридцять натискань і потім п'ять, два вдування. Відсоток виживання таких людей майже вісімдесят п'ять відсотків. Тим людям, яким не виконувалися ці дії реанімаційні до приїзду швидкої, відсоток виживання майже тридцять сім.
І чим більше людей знатимуть правила порятунку, тим більше шансів у людини вижити. Саме тому надзвичайники й організували такий виїзний майстер-клас на одному з трьох санкціонованих пляжів Кіровоградщини.
Пересічні громадяни вважають, що утоплення супроводжується активними рухами, дуже гучними криками. Це не так. Коли людина тоне, її очі широко розкриті, губи стиснуті. Людина, можливо, кілька разів може розмахувати руками, робити ось такі рухи, але це відбувається недовго, час іде на секунди.
З початку року на водоймах Кіровоградщини загинуло двадцять семеро людей, з них одна дитина. Це вже на п'ять осіб більше, ніж за минулорічний період.
Так, раз,
Тоді дитина, коли буде поруч з нею, вона Не зовсім знала, як надавати першу допомогу при втопленні, тепер буду знати.
два.
Для цього варто дотримуватися правил безпеки, нагадують рятувальники.
Купатися треба там, де це дозволено, де є рятувальні пости. Купатися треба тільки у тверезому стані, ні в якому разі не запливати за буї. Пірнання з пірсів – це теж все небезпечно і теж може призвести до смерті у воді. Тому треба задуматися, чи знаєш ти дно водойми, глибину водойми.
І не залишати дітей самих у воді, наголошують рятувальники, адже для них навіть невелика ємність з глибиною у п'ять сантиметрів може бути небезпечною. Із Кіровоградської області Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна, Марафон. Єдині новини.